В Японії, посеред Північних Альп, існує унікальне місце, яке здається нереальним. Це засніжений коридор Татеяма. Це не просто дорога, вирізана в товщі снігу, а справжнє інженерне диво, яке демонструє, як природа і людська винахідливість можуть створювати щось величне разом. Усім привіт, ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставте вже тоді, коли додивитеся, не поспішайте, але підписатися на канал я вас запрошую просто зараз. Влаштовуйтеся зручніше і полетіли в Японію, разом проїдемося зараз коридором Татеяма, і я розкажу вам більше про це дійсно унікальне явище. Регіон Татеяма відомий одним із найбільших снігопадів у світі. Щороку тут випадає близько семи метрів снігу, але в екстремальні зими кількість опадів може досягати неймовірних двадцяти метрів. Ці маси снігу утворюють стіни висотою до шістдесяти п'яти футів, до двадцяти метрів, тобто, які простягаються вздовж п'ятисот метрів дороги. Щоб створити серед такої маси снігу цей коридор, команда інженерів використовує спеціальні снігоприбиральні машини, здатні працювати з такими обсягами снігу. Але робота починається ще до цього. Спершу за допомогою джі пі ес точно визначають, де саме проходить дорога, адже під товщою снігу знайти її неможливо. Потім починається кропіткий процес розчищення, що перетворює дорогу на приголомшливе видовище з білими стінами, що ніби торкаються неба. Розчищення коридору починається ще в березні. Кожен день робітники працюють у складних умовах, часто піддаючись сильним поривам вітру та низьким температурам. Коли сніг нарешті розчищений, дорога перетворюється на справжню галерею природи, де стіни снігу сягають десятків метрів. Це місце стає джерелом натхнення для фотографів, художників і всіх, хто прагне побачити щось виняткове. Але цей процес не лише про красу. Це також про те, як люди можуть використовувати свої знання і технології для створення можливостей навіть у найсуворіших умовах. Особливо вражає цей коридор у ясні дні, коли яскраво синє небо контрастує з чистотою білого снігу. Це видовище приваблює мільйони туристів щороку, перетворюючи Татеяму на один із найпопулярніших туристичних напрямків у Японії. Але Татеяма не просто дивовижний коридор із снігу. Це частина унікального маршруту під назвою Альпійський маршрут Tateyama Kurobe. Маршрут простягається на понад дев'яносто кілометрів, поєднуючи міста Тояма і Нагано, і проходить через одні з наймальовничіших гірських пейзажів Японії.
Туристи можуть пересуватися тут різними видами транспорту, від канатних доріг і автобусів до тролейбусів і фунікулерів, що робить цю подорож ще більш захоплюючою. Розчищений сніговий коридор є головною зупинкою цього маршруту. Щороку його відкривають для відвідувачів у середині квітня, коли сніг ще залишається високим, але погода стає теплішою. Туристи можуть гуляти спеціальною пішохідною зоною коридору, насолоджуючись величчю снігових стін. Це вражаюче видовище, коли ви стоїте між цими стінами, які досягають висоти багатоповерхового будинку, цей вигляд залишає незабутні емоції. Цікаво, що ця територія залишається екологічно чистою, адже тут використовується електричний транспорт, щоб мінімізувати вплив на навколишнє середовище. Це поєднання природної краси та сучасної технології робить Татеяму унікальним прикладом того, як люди можуть гармонійно співіснувати з природою. Але чому саме Татеяма? Секрет у географії цього регіону. Високі гори затримують холодні фронти, що переносять величезні маси снігу. Завдяки цьому Татеяма стає місцем, яке здається майже фантастичним. Тут природа показує свою силу і красу водночас. Щорічне відкриття дороги стає подією, яка об'єднує місцевих жителів і відвідувачів з усього світу. Щоразу, коли туристи проходять цією дорогою, вони не лише насолоджуються виглядом, а й стають частиною історії місця. Але цей регіон приваблює не лише засніженим коридором. Уздовж альпійського маршруту Tateyama Kurobe туристи можуть відвідати й інші унікальні пам'ятки. Однім з головних визначних місць є дамба Куробе, найбільша аркова дамба в Японії. Її будівництво вважалося одним із найскладніших інженерних проєктів країни, і сьогодні вона стала символом людської винахідливості. А окрім цього, уздовж маршруту знаходяться гарячі джерела, які дають можливість розслабитися після прогулянки засніженими стінами. Також регіон славиться своєю унікальною флорою та фауною. Навесні, коли сніг починає танути, можна побачити, як оживає природа, розквітаючи у повній красі. Що робить Татеяму ще більш особливою, так це її здатність об'єднувати традиції та сучасність. Сюди їдуть як шанувальники дикої природи, так і ті, хто хоче відчути інженерний геній Японії. Це місце, яке залишає незабутній слід у серці кожного, хто побував тут. Татеяма нагадує нам про те, як люди можуть взаємодіяти з природою, створюючи не лише функціональні, а й естетично вражаючі місця. Це більше, ніж туристичний маршрут. Це місце, де краса снігу, велич гір і людська праця зливаються в єдине ціле, яке дійсно надихає.
Чи надихнуло вас це відео про таке вражаюче місце у світі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер уже з чистою совістю поставте цьому відео лайк, поділіться по можливості ним із друзями. Я сподіваюся, що і їм, і вам воно буде цікавим. Дякую за перегляд, можливо, інше відео про не менш круті місця у світі вам будуть цікавими, запрошую переглянути. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео на каналі Ільїнойс.